Всім добрий день, Доценко Галина Артурівна. Ось вона я. Прямо на пошті відкриваємо посилку від Агромаркета. Так, як ми бачимо, посилка запечатана була міцно скобами. Я їх ледве відірвала в такому довгому ящику. Так, ось ми бачимо накладну і відкриваємо все, що тут складено. Бачимо, рослинку вкладено одна гілочками всередину, перекладено ось таким картоном, щоб вони зберігалися. Дивимося, що ми маємо. Отак. Бачимо троянду пришпилена, щоб не рухалася, абсолютно вірно. Так. Бачимо йошта. Раз. Йошта. Два. Ого, яка йошта. Бачимо ще трояндочка. Ох ти, господи, боже мій, не відірвати. Трояндочка два і трояндочка три. Ось вони, трояндочки. І ну, компенсаційний рододендрон Крила Янгола, якого дуже хотіла, і Агромаркет гарно спрацював. Попередній прийшов не дуже якісний, наступний прийшов в чудовому стані, не засохше листя. Буду висаджувати вже сьогодні ввечері. Так, така етажерочка і насіннячко в окремому пакетику. Дякую Агромаркетові за дуже гарне відправлення.